День практики на факультеті журналістики провели вдруге. У його межах відбулося пленарне та секційне засідання, а також нагородження переможців. Церемонія розпочалася із вітального слова декана факультету журналістики Михайла Присяжного.
Академічні зусилля в університеті були би неповними, були б недоцільними, якщо б ми не відчували підтримки в засобах масової інформації.
Після вітальних слів проректор університету Мар'ян Лозинський розпочав нагородження у номінації «Золоте перо». Приємно, що на свято завітав генеральний директор Львівської обласної державної телерадіокомпанії Микола Шевчук визначив переможців номінації «Золота камера». За найкращу практику на телебаченні нагороджені Марія Кужик, Анастасія Ячкалова та Анастасія Бахов. Ці студенти вже працюють на львівському телебаченні. За найкращу практику на радіо у номінації «Золотий мікрофон» студентів-практикантів нагородила шеф-редактор телерадіокомпанії «Люкс» Парасковія Дворянин. Вона також дала майбутнім журналістам певні настанови.
Якщо я прийшов в цю професію, я не можу бути втомленим, я не можу бути лінивим, бо я журналіст 24 години. Чи я є в родині, чи я є поза родиною, чи я є на роботі, я журналіст 24 години. Тому вчитися, наполегливо працювати, не лінуватися і розуміти, що це такий фах, який можна назвати покликанням.
Найкращі щоденники з практики відзначили поет Петро Шкраб'юк та літературознавець Василь Габор. На стажування в інформагентстві «Медіастар» студентів-журналістів запросила керівник Зоряна Павлишин. Вже в лютому Соломія Чир, Руслан Бокало та Михайло Босий зможуть розпочати співпрацю з інформагентством. Дехто зі студентів побував на дні практики вперше, але були й ті, хто вже другий рік поспіль перемагає у номінаціях.
Так, брала минулого року участь, вона була не на такому ще рівні, тому що там пленарне було в 303-й аудиторії, це не була дзеркальна зала, звичайно ж. Було менше людей і також секційні засідання були значно на нижчому рівні, але тенденція така, що рівень піднімається, все більше людей бере участь, я думаю, воно досягне такого розголосу широкого на факультеті.
Взагалі-то в мене сьогодні купа позитивних емоцій, я просто в захваті, я вперше беру, в мене сьогодні дебют на практиці, хоча практику проходжу вже вдруге. Звичайно, якщо моя практика наступного літа буде вартісна, і я б хотіла дуже сильно взяти участь в наступній конференції, думаю, проявлю себе краще.
Заступник головного редактора газети «Високий замок» Аскольд Єрьомін відзначив найкращих практикантів у номінації «Золоте перо» Марію Шиманську, Анну Свентах, Марину Тамбовцеву та Ірину Кузьму. Від газети «Львівська пошта» студентів нагородила головний редактор Ірина Цицак. А від Львівської газети заступник головного редактора Ігор Берчак.
Найкращі фото практики у номінації «Золотий об'єктив» оцінив голова Львівської обласної організації Національної спілки фотохудожників України. Володимир Дубас із захопленням розповів про фотодоробки Марини Шуміліної, Зоряни Козачок, Юлії Борецької, Олесі Мельничок та Уляни Лаврик. Із вітальним словом до студентів та представників медіа звернувся завідувач кафедри радіомовлення і телебачення професор Василь Лизанчук.
Те, що ми сьогодні робимо, ми робимо завдяки вашій великій праці всіх керівників засобів масової інформації. Перші кроки студенти роблять для своєї практичної роботи на факультеті, випускаючи газети, готуючи телерадіопередачі.
Декан факультету журналістики нагородив від Асоціації випускників університету Парасковію Дворянин. Їй присвоєно звання «Благодійник університету 2012». Михайло Павлович також розповів про можливі зміни щодо подальшого проведення Дня практики.
Я думаю, що наступного року, як дасть Бог дочекати, так кажуть в Галичині, ми будемо зустрічати тут гостей з Києва, з інших регіонів України і зробимо це наше свято, свято практики всеукраїнським, не тільки факультетським.
Впродовж засідання учасники та гості переглянули деякі найкращі відеоматеріали студентів. Участь у конференції взяли й першокурсники. Вони з великою цікавістю спостерігали за дійством. Наступного року оцінюватимуть і їхні практики.
Мені дуже сподобалася конференція, тому що я здобула певною мірою якийсь свій досвід. Ну, я вже друкувалася в районній газеті, і я побачила певну роботу редакції, і також вирішила для себе, що я обов'язково піду цього року в районну редакцію.
Наприкінці конференції ведучі Руслан Дем'ян та Марія Сидорчук прочитали поезії Ліни Костенко та Богдана Стельмаха, а першокурсниця Анастасія Попеско виконала пісню.
Мені наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Після завершення пленарного засідання робота конференції продовжилась в трьох секціях. Студенти обговорювали низку актуальних питань щодо специфіки роботи у засобах масової інформації, а також поділились враженнями та набутим досвідом.